Зараз буду засушувати такі чудові квіти. Мені подарували. І хочу, звичайно, їх врятувати, засушити, що зможу для потім роботи зі смолою. Отакий контейнер. Це буде у манці сушка. Зараз буду знімати. Насипаю трохи на низ спочатку шар, а потім буду вкладати кожну квітку і кожен шар засипати знов манкою. І так буде покроково, пошарово висушуватися. Перший шар. Далі готую квітки і складаю їх бутонами вниз, трошки залишаючи корінець і на відстані один від одної. Ось так, зараз знов засипаю манкою і знов буду викладати квіти по черзі. Готую квіти, перебираю, гарні залишаю, вже відв'явши, викидаю і зараз буду складати знов шари.